Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.
Тримайте найщиріші вітання від програми, що виходить у звичний для вас день і час на добре знайомому вам каналі. У суботу на полі стадіону Ворскла знову боролися не лише команди-учасниці гри, але й зима з весною. Але тих, хто прийшов того дня на гру, погода не мала б відволікати, адже вони мали змогу насолодитися майстерністю Ворскли і Дніпра. Про це та інше сьогодні і поговоримо. Я Артем Лобанов, вітаю. Київський суднобудівний судноремонтний завод, партнер футбольного клубу Ворскла Полтава. Розпочинаємо наш випуск із найгарячішого. Кубковий матч відповідь чвертьфіналу пройшов у Києві на полі навчально-тренувального комплексу імені Баннікова. Продовжували з'ясовувати ім'я того, хто вартий півфіналу: Донецький Олімпік і Полтавська Ворскла. А Василь Сачко, головний тренер Ворскли, у порівнянні з попередньою грою чемпіонату проти Дніпра зробив лише одну заміну. У складі білозелених замість Сапая вийшов Пердута. На початку поєдинку багато позиційної боротьби, а потім по одному епізоду від кожної з команд. До воріт рвався Доронін, але Богуш сама надійність. У полтавців у свою чергу бив Турсунов. Утім, Санжар не поцілив у дальній кут, як це йому вдалося минулого матчу. Господарі мали ще одну нагоду, коли пробивав здалеку Драченко, та знову страж воріт полтавців діяв надійно. Варто відзначити й те, що приїхали підтримати Ворсклу у цьому протистоянні кілька десятків вірних уболівальників. Другий тайм мав би підганяти обидві команди, адже перша гра також завершилася нульовою нічиєю. Отож рахунок не влаштовував нікого. Спочатку небезпечно атакували полтавці. Громов пробивав по цілі лівою ногою вище. Марокканський легіонер Олімпіка Моха міг забивати із хорошої позиції, та Шиндер підстрахував своїх захисників, заблокувавши удар. У наступному епізоді вже виручити Ворсклу не зміг ніхто. Ситнік відгукнувся на навіс зі стандарту і головою відправив м'яча у ворота Ворскли 1-0.
Гостям з Полтави нічого не залишалося, як іти вперед. Далку навісив, Шиндер бив головою перспективно, проте вище. Олімпік свідомо перейшов у контргру. Пробивав Ковпак, захисники відвели загрозу. Усього один гол потрібно було забити полтавцям, аби пройти далі. У наступній атаці намагався поцілити у ворота Далку над поперечиною. Реальну нагоду вже у компенсований час мав Ковпак. Шиндер, поборовшись у повітрі, скинув на партнера по атаці, і той бив у дотик. Якимось дивом Литовка зумів зарадити неминучому, зберігши переможний результат для своєї команди. На жаль, для полтавських уболівальників. Далі крокує Олімпік, який у півфіналі зустрінеться із київським «Динамо». У півфінальній парі номер 2 Дніпро битиметься із Шахтарем.
Ворскла чемпионы!
Гра Ворскла Дніпро розчарувала. Ні, ні в якому разі не за її змістом, а лишень підсумком. Кількості створених небезпечних епізодів поблизу воріт дніпрян цілком мало б вистачити щонайменше для нічийного результату. Проте, як зокрема зазначив після матчу нападник Артем Громов, щось просто не йшло. Саме тому, мабуть, більшість гравців Ворскли сприйняли цю поразку філософськи, будучи переконаними в тому, що футбольний бог, якщо такий існує, обов'язково поверне борги в прийдешніх поєдинках.
Матч, в якому Ворскла на своєму полі приймала Дніпро, відзначився заповненими трибунами та мінливою погодою. За трохи більше ніж 90 хвилин, окрім перипетій на полі, глядачі мали можливість спостерігати за тим, як сонце змінилося хмарами, дощ на шквальний вітер, град на сніг. Втім, метеорологічні перепони не стали на заваді перемоги гостей. Нагадаємо, що після 17 турів Дніпро з 37 очками в турнірній таблиці посідав третю сходинку, тоді як полтавці, набравши 22 залікових пункти, знаходилися на сьомому рядку. Номінальні лідери свою перевагу продемонстрували вже на другій хвилині гри. Далку невдало вибив м'яч вперед. Той був перехоплений і доставлений Коноплянці. Євген пробігся лівим флангом і віддав у карну зону, де Селізньову дозволили розстріляти Богуша метрів 6. Рахунок відкрито на користь дніпрян. Втім, вже за кілька хвилин святкували гол і полтавські трибуни. Після невдалого удару Чеснокова м'яч прилетів на лівий фланг до Громова. Той акуратно закинув кулю на дальню штангу, де Турсунов замкнув гольову передачу у дальній кут воріт суперника 1-1. На жаль, наступних 30 хвилин полтавцям виявилося забагато, аби утримати нічийний рахунок. Під кінець тайму Дніпро знову вийшов вперед. Господарі відбилися після двох подач Коноплянки, однак з кросом Ротаня біло-зелена оборона нічого вдіяти не змогла. Лео Матос від дальньої штанги скинув м'яч впоперек, а Селізньову лише залишилося поцілити в порожні ворота. Табло звітувало 1-2, коли команди йшли на перерву.
Жваво розпочався другий тайм. Відправив м'яч у ворота Богуша Ксьонз. Гол не зарахували через офсайд. Полтавці відповіли ударом головою від Маркоски. На жаль, Йовану не вистачило влучності реалізувати вдалу подачу від Громова. Інший ворсклянин Дедечко теж приклався до м'яча з дальньої дистанції і на цей раз набагато цікавіше. З відскоком від газону в кут Бойко, правда, виявився на місці. 15-й номер ворсклян радував уболівальників самовідданою боротьбою. Вигравши підбір, пробивав першим дотиком та м'яч зрикошетив у штангу. Добити не зміг ніхто з трьох гравців Ворскли, які перебували поряд з м'ячем. Чогось полтавцям сьогодні явно не вистачало. І справа не в погоді.
Не, погода, что погода. Первый тайм погода нормально была, да и сейчас. Ну, шел град, ну что. Град был для всех одинаковый. Просто во втором тайме Днепр уже больше думал о том, как отбиться, а мы не смогли в очередной раз забить гол. Я считаю, что мы пропущенные мячи как-то, ну, сами себе забили два мяча непонятных, и при этом, когда есть стопроцентный момент, то у нас не получается забить.
Тут не посперечаєшся, гості цього дня впевненіше та об'єктивно вправніше виглядають на полі. До кінця зустрічі не допомогли Ворсклі хоча б зрівняти рахунок ротації на полі. Василь Сачко підсилював атаку нападниками, але ані Ковпак, ані Міщенко, ані Янузі вже не вплинули на результат своєї команди. Натомість Коноплянка зміг. Євген опинився з м'ячем на краю карного майданчика, вибрав вигідну позицію зліва та пробив у ближній кут. Богуш до такого повороту на останніх хвилинах гри виявився не готовим. 1-3.
Ну, я не можу сказати, що ми сьогодні показали якусь там феєричну гру. Грали на характері, тому що Ворскла нам не давала грати, будемо відверто говорити. Команда фізично добре готова, і вони готувалися на цю гру. Ну, тут треба врахувати, у нас же ж більша половина команди грала в збірній. І 3 дні назад ми грали на кубок. <clears throat> Так що тут є свої нюанси. Ну, але тому в нас і не все виходило. Плюс погодні умови, так що тут все разом.
При всем уважении к Днепру мы не заслуживали, на мой взгляд, такое поражение. Быть может, мы заслуживали чего-то большего. К сожалению, те грубые ошибки, которые мы сегодня допустили в обороне, они привели к голам. Я не могу сказать, что команда сегодня играла плохо. Команда играла, может быть, один из лучших матчей в этом чемпионате. Она провела, была страсть, был накал, и наши болельщики и специалисты не могут быть безразличны к такой игре, потому что до финального свистка была интрига. И видно, что наша команда Ворскла сегодня старалась, она бежала вперед, она создавала моменты, и они были созданы. Просто индивидуальное мастерство в некоторых моментах подвело. Могли забивать, и могло бы все решаться в другую сторону.
Но, к сожалению, этого не произошло, и Днепр выиграл 1-3.
Ворскла чемпионы! Ворскла чемпионы!
Шквал емоцій, ціла кіпа нереалізованих намагань та напруга, що тримала болівальників на трибунах до фінального свистка арбітра. Все це про гру чемпіонату Ю-21 Ворскла Дніпро. За змістом це, мабуть, було найцікавіше протистояння усього чемпіонату. За цікавої та, що примітно і при цьому прикро, рівної боротьби Ворскла поступилася лідеру молодіжної першості Дніпропетровському Дніпру. Перший небезпечний момент створили легіонери Дніпра. Олександров Влад обіграв опонентів та віддав на фланг Бартуловичу. Младен далі переправив на Горбунова у центр штрафного. Воротар Ворскли поза справами, але завершальний удар блокували захисники полтавської команди. Далі у Горбунова була ще одна можливість відзначитися, та цього разу його постріл прийшовся у свого ж гравця. Згодом захисник Сваток вдало зіграв після штрафного і головою пробив по м'ячу. Футбольний снаряд зрикошетив від газону і скочив через ворота. Через кілька хвилин гол усе ж стався. Баланюк добре пробив по діагоналі у дальній кут, навіть Непогодов з його зростом був безсилим 0-1. У другому таймі полтавці знову пропустили. У самому дебюті Шахов отримав м'яч на дистанції для удару, обробив його і спокійнісінько поклав у дальній кут 0-2.
Второй мяч просто обидно, судейская ошибка грубая, которая, ну, рядом стоял, толчок в спину, который привел к мячу. Это было 3-4 таких момента просто рядом стоят, ну, который один из моментов повлиял на исход матча, я скажу.
Господарів поля такі мотиви не влаштовували, і вони достатньо швидко відігралися. Буднік вдало вийшов на ударну позицію і відквитав один м'яч 1-2. Потому гості відповіли ще одним гострим випадом і не змогли його завершити голом. Ворскляни щосили намагалися відігратися і мали кілька слушних нагод для цього. Уже в додатковий час Кравченко замикав простріл після складної багатоходівки, але йому бракувало кількох сантиметрів, аби врятувати гру. 1-2 – дуже прикра поразка Ворскли Ю-21.
Команда очень хорошая, усилилась по максимуму, 4 опытных игрока на поле присутствовало. Плюс, ну, скажем так, базовая команда различных сборных, начиная от Ю-19 до Ю-21, Ю-20 в команде у них в составе практически. Плюс, да, Ну, тем не менее, мы увидели протокол, были, да. Ну, я на установке ребятам сказал, для вас это хорошее подспорье, там, выходить, доказывать. Да, мы тоже, кстати, были усилены. Вот сегодня и Будник у нас, Ткачук первый тайм дали. Ну, <clears throat> наверное, все-таки мы первый тайм, да, и по моментам уступали, скажем так, на первый тайм прошел под диктовку Днепра. Мы не уступили второй тайм. Ну, может, не хватило где-то, да, везения.
Зібралися на день народження друга фаната і досі не визначилися з подарунком? Тоді вам обов'язково потрібно завітати до фірмового магазину атрибутики і спеціального екіпірування футбольного клубу «Ворскла» Fan and Play. Тут завжди радо зустрінуть, допоможуть із вибором та, що дуже приємно, запропонують накопичувальний дисконт. Ваш напрямок – mistotvpoltava, Майдан Незалежності, 16, зліва від центрального входу в стадіон. Ось вже кілька років брендова крамниця атрибутики та спеціального екіпірування футбольного клубу «Ворскла» радує вболівальників, пересічних полтавців та гостей нашого міста розмаїттям своїх товарів. Fan and Play – територія справжнього уболівальника, який знає, чого хоче. Більшість із представлених товарів сертифіковані та не мають аналогів. Отож, купуючи у Fan and Play, будьте певні, отримуєте ексклюзив. Придбайте одну зі справжніх ігрових футболок з автографом кумира. Завжди можна попросити також і виконати будь-який принт на спині. Замовлення за символічні гроші виконують за 15-20 хвилин. У магазині незліченна кількість дрібничок на кшталт запальничок, брелоків, кишенькових календариків із лого улюбленого клубу. Шарфи як на кожен матч, так і з пам'ятних поєдинків за участю біло-зелених, як правило, мають солідний дисконт, якщо придбаваєте цей вид атрибутики для усієї футбольної родини чи для солідної компанії друзів. Фірмовий магазин «Ворскли» має традиційно широкий вибір професійного та напівпрофесійного взуття абсолютно різних розмірів. І навіть якщо ви не знайшли саме той, який вам потрібен, зробіть замовлення, і за кілька день те, на що вказали пальцем у каталозі, буде вашим. Сумки, рюкзаки, барсетки, м'які іграшки, рушники будь-яких розмірів. Тільки приходь та обирай до смаку. Fan and Play готовий запропонувати чималий вибір одягу, як брендованого, так і нейтральних кольорів для повсякденного вжитку. У Fan and Play на вас чекають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17:30, з 9 до 14 у суботу та неділю. Fan and Play – територія покупок справжнього фаната.
Ворскла чемпионы!
Анонсована минулого тижня нова музична композиція про Ворсклу, до створення якої долучилися гурт «Принципова зміна», Артем Лоєк і Тоні Тон, уперше зазвучала на публіці. І вже полилися лайки в різних соціальних мережах, мелодію встановлюють на рінгтони мобільних телефонів. Чекаємо і ротації на радіо. Для тих, хто з якихось причин не зміг побувати під час дебютного виконання, відмотуємо плівку на кілька день назад.
Можно музыку громче, громче, громче! Музыку, музыку, музыку! Ей! Руки догори! Гоу! Гоу! В очах вогонь горить, ФКВП, мій фаворит! Єй! Руки догори! Гоу! Гоу! В очах вогонь горить, Ворскла! Мій фаворит! Улюблена команда серед але швидкість руху якщо вона на Давай ще раз! Біло-зелені вперед, нам уже треба! Важлива перемога! Тобі мрія, гріє, вітер зимою, дорога, людей, є, є! Така молода,
І така доросла, по інерції дій,
яскраво пам'ятай, що малина це
шарій.
Колос, і і будівельник, шануємо історію, відчаючи ретельно,
Мій фаворит! Руки догори! Біло-зелені кольори! В очах вогонь горить! Мій фаворит! Підіймаєшся, що не тут перемога, тут всі тут запам'ятають, скажу до останніх старих коли Коста! Біло-зелені кольори, біло-зелений прапор, підіймаємо до небес, чекаємо роботи, тепло у часі та така наша гордість, приїхали до нас, розкажуть пацани, ми різні команди, але переможемо ми, і що нас не чекало, чи поразка, чи слава, ми стадіон тобі кричить вперед, Полтава!
Руки догори!
Біло-зелені кольори! В очах вогонь горить! Ворскла! Мій фаворит!
Ворскла, чемпіони!
П'ятий тур чемпіонату Ю-19 став удалим для Ворскли. На стадіоні Колосу Чкаловому, що на Дніпропетровщині, хлопці Вадима Мандрієвського зустрічались з однолітками з донецького «Металурга». Цікаве протистояння завершилось мінімальною перемогою полтавців. Гол до свого активу записав захисник Владислав Бобров на 55-й хвилині.
Це, в принципі, наша перша перемога на виїзді в цьому сезоні. Даються такі матчі завжди нам непросто, але хлопці виконали повністю настановлену гру, враховуючи, що ми їхали в день гри, були максимально зібрані і немає ніяких питань до них по поводу дисципліни, самодачі, бажання. Це було найголовніше в цій зустрічі. І, в принципі, думаю, якщо Аналізувати і перший тайм, і другий, ми заслужено перемогли. Такий вік у наших футболістів, де дуже на першому місці, в принципі, дуже важливо, це психологія. Звичайно, перемога дала впевненості хлопцям і бачив, що є велике бажання продовжити перемагати. Тому, в принципі, це закономірно, що другий матч поспіль ми перемогли.
А вже сьогодні зранку Ворскла Ю-19 у повному складі провела відновлювальне тренування на центральному стадіоні. В залежності від кількості проведеного часу в грі чемпіонату займалися в двох групах. Ті, хто був більше задіяний, здійснювали пробіжку, інші долучилися до виконання різного комплексу фізичних вправ. Відомо, що апетит приходить під час їжі, отож і юним ворсклянам до снаги продовжувати в тому ж дусі після двох поспіль перемог. Побажаємо неодмінно дати бій лідерові групи донецькому Олімпіку, який полтавці приймають вдома 15 квітня. Наразі із шістьома очками Ворскла Ю-19 іде п'ятою із семи команд у групі 2.
Ворскла чемпионы!
Пасхальні дні, як це не парадоксально, пройдуть у кропіткій праці для гравців полтавської Ворскли. Рішенням дирекції прем'єр-ліги 19-й тур рознесли таким чином, що гра хоча й відбудеться у понеділок, та ворскляни традиційно вирушають на виїзні матчі за добу до гри. Отож, побажаємо ворсклянам вдалої далекої подорожі та обов'язково переможного результату. Це була Ворскла Манія. Дякую за вашу прихильність до нашого проекту. Побачимось рівно за тиждень. Щасти!
Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.